Доброго ранку, діти! Сьогодні ми дізнаємось про особливу квітку, яка називається нічна фіалка. Її стебло високе і тонке, як у дзвіночка, але квітки у нічної фіалки мають інший вигляд. Їхні пелюстки ніжно-фіолетового кольору або пурпурового. Ці квіти схожі на маленькі зірочки, які розкриваються вночі. Чому ж її називають нічною фіалкою? Все тому, що ця квітка починає розквітати ввечері, коли сонечко заходить. Вдень її пелюстки закриті, і лише з настанням темряви вони розкриваються, щоб показати свою красу. Нічна фіалка має дуже приємний аромат, який стає особливо сильним ввечері. Цей аромат приваблює нічних метеликів і інших комах. Зазвичай нічна фіалка росте на луках і полях, де багато сонця протягом дня. Але особливо чарівною вона стає в сутінках, коли її ніжні квітки починають світитися у вечірньому світлі. Листя зелені і подовгасті, схожі на маленькі лопатки. Листя допомагає квітці збирати сонячне світло вдень, щоб мати силу розквітати вночі. А тепер давайте уявимо, що ми гуляємо полем ввечері і бачимо, як навколо розкриваються ці маленькі зірочки, нічні фіалки. Ось така дивовижна квітка нічна фіалка. Вона показує нам, як прекрасне може бути не тільки вдень, але й вночі. До нової зустрічі!